План гівно, шанси на успіх мінімальні, беззаперечно ми всі загинемо. Так чого ми чекаємо? Це моє відео, це така рефлексія на тему е, тієї операції по звільненню Балаклії і Ізюму, учасником якої мені вдалося побувати. Уявіть собі, що ви не знаєте про цю операцію, її ще не було, ви не знаєте її результатів і що можливо так швидко звільнити ці, ці території. І тут вам командування говорить, вам необхідно прорвати лінію оборони противника шириною фронту двадцять кілометрів, зайти на глибину до ворога шістдесят кілометрів в тил, зайти до річки Оскіл, розвернутися на південь в напрямку населеного пункту Ізюм і рухатись до населеного пункту, оточуючи війська противника, при цьому не вступаючи в бої за населені пункти. Безумство? Безумство. Саме тому, коли я прийшов до свого підрозділу, до реактивної батареї, я почав з тих слів, з яких я почав це відео. Багато чого в цій операції для мене взагалі було новим. Якщо, ведучи оборонні бої, я звик, що піхота тримає рубежі оборони, але все вогневе ураження робить артилерія, то тут це щось було нове. Тут більшу частину роботи робила піхота і, мабуть, високоточна зброя. Я, якщо чесно, своєю реактивною артилерією взагалі себе відчував лишнім на цьому святі. І навіть ті рідкісні випадки, коли ми мали можливість попрацювати, в мене було таке враження, що це, знаєте, з жалості до нас командування вже казало, ну давайте хай хлопці хоч трохи попрацюють своєю реактивною артилерією. Все робила піхота і високоточна зброя. Але я не скажу, що я дуже сильно ображаюся через це. Наш час, наш зоряний час вже був тоді, коли була переправа біля Білогорівки. Зараз зоряний час інших підрозділів. Але операція була організована і спланована більш ніж ідеально. Почну з очевидного. Я бачив, як працює інженерні війська, які пропрацьовують маршрути для руху наших військ. Я бачив, як артилерія високоточними ударами знищує техніку противника, як піхота просто шаленими темпами проривається вглиб противника, аеророзвідка, яка дивиться маршрути, кудою безпечно рухатись, П П О, яке настільки налякало ворожу авіацію, що вже на другий день вони боялися перетинати річку Оскіл. Е, різні там РЕР, РЕП, М Л Р С, Хаймерси, всі працювали ідеально.
Якщо говорити про сили спеціальних операцій, вони взагалі зробили надлюдський поступ. Є менш очевидні моменти, наприклад, людський фактор. Той, хто планував цю операцію, мусив розуміти, що війська – це люди, і в кожної людини є свої слабкості. Починаючи з того, що кожен міг допустити помилку, закінчуючи тим, що людина може злякатися, може дати задню. І я думаю, що той, хто це планував, він абсолютно все це врахував. Більше того, можливо, навіть коригував план по ходу цієї операції, бо, можливо, не все було так, як планувалося з самого початку. Але найцікавішим для мене моментом є проінформованість противника. Поки ми очікували початку операції, початок переносився декілька разів. Навіть тоді, коли нам довели всі деталі операції, і ми вже очікували, що от зараз ми починаємо, її навіть після того переносили. Ми вже бачили, як російські блогери, як, як вони вже всі озвучували те, що на Харківському напрямку будуть бої за Балаклію через те, що Україна стягнула дуже багато військ на той напрямок. Тобто противник знав і нічого не зробив. Я думаю, Генштаб свідомо пішов на це для того, щоб перевірити, як буде діяти противник. Він робив дію, аналізував, як на це реагує противник, як реагуємо ми, і вносив корективи на етапі планування. Саме тому, коли там різні експертні експерти там оцінюють, як далі будуть вестися бої, як знову буде повторення операцій на інших напрямках, я думаю, вони не знають, що буде далі. Наш Генштаб зараз працює дуже нестандартно, і я думаю, що наступні операції будуть такі, що ніхто зараз навіть не уявити не може, що там буде далі. Взагалі, наші Збройні сили зараз – це щось нереальне. Коли ми захоплюємось там американськими арміями, арміями НАТО, нам всім потрібно розуміти, вони насправді доволі затягнуті, вони доволі неповороткі. В нас зараз якось це все просто нереально швидко змінюється. Уявіть собі, якби абсолютно всі генії цього світу, там Стів Джобс, Білл Гейтс, Ілон Маск, Джеф Безос, якщо вони і їхні топ-менеджери зібралися і їм сказали: пацани, вам треба перемогти в війні, і вони своїм нестандартним підходом здійснювали планування, о, десь так я оцінюю те, що зробило наш Генштаб зараз. Я б навіть сказав, що вони мислять зараз не як військові, а як такі бізнесмени. І знаєте, мені здається, що це найкраще, що було в історії незалежної України. Це Залужний і наше теперішнє вище військове командування.